Розповім, як проходить мій середньостатистичний день. Встаю я о 6 ранку, роблю медитацію і трішки працюю над контентом для блогу. Далі в мене спорт, йога або спортзал. Час до обіду я стараюсь проводити максимально продуктивно вдома. Я генерую ідеї для мого салону краси, думаю над рекламою, над контентом. Після обіду часто їду в салон на годинку-другу, але скажу вам чесно, що не кожного дня. Зараз я ще й проходжу курс масажу, тому доводиться їздити регулярно. Основна робота над бізнесом в мене відбувається вдома. Там мені ніхто не заважає, не відволікає. Крім того, я стараюсь щодня вчитися і проходити якісь навчання по маркетингу. Зараз мене цікавить тема штучного інтелекту і як з ним можна вести соцмережі, щоб не витрачати багато часу. Коротше, висновок такий. Коли я не вміла керувати салонним бізнесом, я пахала як коняка і заробляла копійки. Зараз, слава Богу, навчилась. І живу в своє задоволення, і гроші нормальні заробляю. Так що вчитись – то святе діло.